Сьогодні ми з вами готуємо бутербродики. Я ось посмажила багет, зробила 5 штучок, думаю, буде на сьогодні і на завтра. <laughs> Так, взяла баночку тунця. У мене тут тунець із не в собственному соку, а в олійці. Так, тепер ріжемо сюди зелену цибульку дрібненько. Дівчатка, якщо немає у вас зеленої цибульки, берете просто звичайну цибульку і теж дуже-дуже дрібно ріжете. Звичайно, добре, якщо буде у вас салатна, там синя або біла. А якщо немає, то просто звичайну цю нашу жовту цибульку поріжете дрібненько, додасте і теж буде дуже смачно. Так. У мене просто була, тому я роблю так. Додаємо її сюди. Тепер беремо наш огірочок і теж дуже-дуже дрібненько його будемо різати. Можна було б натерти, але воно буде тоді просто гарно на нашій канапці, так я вам скажу. Так, дрібненько нарізаємо. Добре, як цей огірочок маринований, бо якщо кислий буде, то буде кислувати. Я завжди беру сюди маринований. Так, ріжемо дрібненько. Так, нарізали. Тепер я беру так і промокаю лишню рідину. Так, тепер беремо огірочки і додаємо сюди ту рідину. Можете не прибирати. Просто, якщо ви її приберете, потім у вас ці канапки не так швидко будуть, знаєте, як від розсолу, і будуть дуже такі м'якенькі, а так вони у вас будуть хрусткі. Тепер беремо перчик. Це теж за смаком, дівчата і хлопці. Так, і трішечки я обов'язково додаю солі. Ну, коли не додаю, потім можу. Так, тепер беремо виделочку і це все так перемішуємо. Дуже там роздавлювати так не треба, так, просто легесенько.
Щоб було однорідне в нас. Так, ось так воно в нас вийшло. Так, відставляємо. Тепер я взяла, просто можна взяти, який у вас є сир, такий, щоб можна було мастити. Якщо немає, можна плавлений взяти. І взяли, розмазуєте на нашу канапочку. Це я просто, щоб не додавати ніяких майонезів. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Так, розмазуємо. Хочете тоненьким шаром, хочете потовще. Отак. Я завжди не дуже багато наложую. Ну, але щоб покрило весь наш багет там чи батон, що ви там будете підсушувати. Я навіть люблю його, я вам скажу, і з чорним хлібом. Мені теж дуже подобається. Просто що в мене його немає. Не купила, вже вирішила їх зробити і вам показати. Так що, хто любить чорний хліб, можете спробувати. Я сподіваюся, вам і з чорним хлібом сподобається. Є люди, знаєте, як їдять тільки там житній хліб, житньої муки, <laughs> бо я вже так сказала. Так. Тепер беремо наш тунець. Ой, і викладаємо. І так, знаєте, як трішечки, я думаю, що вам видно, бо я вічно поверну камеру і не дивлюся, а потім показується, що мене не видно. Точніше, мене <laughs> видно, мене трудно не замітити в камері. А що я роблю, получається, що не показую. Отак от. Бачите, і воно все причепилося, все добре. І так робимо наші канапки до кінця. Ось, дівчата і хлопці, наші канапочки. Можете збоку там помідорчик, хочете, можете зовсім зелені не додавати. Це все за смаком. Але я вам так презентувала. Буде вам, може, візьмете собі на заміточку, хтось приготує на свято, хтось просто з'їсть в буденний день. Так же само можна робити, я куштувала не тільки з тунцем, а і з шпротами. Чесно робила, і з сардинами. Так що можете спробувати, це дуже смачно. Чекаю вас в коментарях. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Дівчатка, з'їздила я по сало. Ось таке взяла біле сало. Це по 52 злотих. Потім отака груднинка м'ясна, це по 57. І отаке ось генеральське сало називається в них. Так, от воно, бачите, як це. Це по 85 злотих. Тут воно, тут нема кілограма, і тут нема кілограма, і тут. То Оце таке, бачите? Буду солити, буду куштувати. Я так розумію, оце біле сало вже посолите, ну, посолене. Ну, а це будемо як готувати, то тоді скажу вам, як на смак. Всім добрий день. Мій вихідний. <laughs> Сьогодні зранку поїхала, забрала сало, зняла вам там на відео. Дівчатка, покажу. Скажу чесно, ще не куштувала. Взяла, ну ще не куштувала. Так, на вид, вроді, знаєте, такий гарненький. Ну, а яке воно на смак, не знаю. Вискочила простуда. Ой, ну, добре, що в мене є ліки, я п'ю і таблетки, і мажу. Що в мене ще новенького? Ви знаєте, нічого, просто <laughs> лежала, відпочивала. Зробила, правда, рецептик. Я, от, якщо чесно, от не пам'ятаю, чи ми робили, погано поставила телефон, чи ми з вами робили такий рецепт, чи ні. Ну, подивитися, якщо що, візьмете собі на заміточку, якщо робили, то просто подивитися. Сьогодні зранку проснулася, було так, знаєте, білесенько, сніг, все. Не встигла вам просто зняти, бо поспішала на автобус і не знімала. То було все біле. Потім днем так сонечко і все пороставало. Тепер, бачите, знову трішечки пролітає сніжок, так як ото, знаєте, хмарка найде, пролетить сніжок, а то воно і ззаді воно видно. А на вулиці холодно. І вночі був мороз, сьогодні взагалі там показує, по-моєму, 10, так що буде холодно. Мама теж з Вікуською кажуть, що дуже холодно. Так що <laughs> холодає. Кажу, більше там хоч газу включайте собі, щоб ви там не мерзли. Ну, кажу, добре, ми і так, кажу, не мерзнемо. Ну, все одно, знаєте, коли погода така, знаєте, плюс, та не такий ще мороз, то воно менше включається газу. А, звісно, як мороз, то... Сьогодні ще Вікуська мені відео не присилала. А вчора присилала, то робила бутерброд там сама собі. Ну, в общем, <laughs> займається. То на вулиці бігає, її це зараз сніг, але просто що я ж вже й вчора казала, що мороз і немає як його ліпити. Але все одно вона його бігає, показує, їй так цікаво. І ще сьогодні таке в них теж сонечко, так гарна така погода.
І лайму показувала. Сьогодні мама їй передала, вони з бабусею ходили зустрічати з автобуса сумку, там <laughs> щось і мама замовляла Лесі, і так Леся їй купила гостинця. В общем, ото такі. Тому що зараз така погода, я кажу мамі, краще й не їхати, та й хворіють дуже. Ви знаєте, я боюся, щоб вони не захворіли. Дітки, знаєте, вони хоч хворіють теж, але вони швидше переносять це все. А коли людина у віці, то вона, ну, як тяжче хворіє. Як згадаю, як ми з нею, і я приносила з роботи, і мама разом зі мною хворіла коронавірусом, ми боліли 2 рази, правда? Ой, і дуже так тяжко, аж страшно згадувати, якщо чесно. То я краще кажу, сидіть вдома. Але ж то сусідка їм щось купить, то оце ж Леся дзвонила, та вони її замовили. Оце такі справи. Так що дівчатка зараз вдома поки. Кажу їм, щоб підписники просять, щоб ви, кажу, знімали, то більше, кажу, себе знімайте. Ну, не знаю, чи вони сьогодні знімуть відео чи ні. Пообіцяли, ну, якщо знімуть, то обов'язково ж вам виставлю. Ах, дівчатка, та вже, оце я зараз до вас вийшла, оце зараз уже 3 години, вже почти півдня, то й більша частина дня вже немає. Завтра знову на роботу. Оце таке. <laughs> Швидко пробігає вихідний. Ви знаєте, була в нього кров'янка, сира ковбаса, по-моєму, по 55 злотих, а готова по 85. Що кров'янка, що, по-моєму, так. По-моєму, я вас не обманюю, по-моєму, так. Є і з кашею, є і без каші кров'янки, всякі там такі намазки. За те я не питала навіть ціну на це. Це я взяла, мені того сала хватить надовго. Щось мені так захотілося, я ото замовила біле і оте генеральське, як вони називають, а потім глянула, така м'ясна ця груднинка ця. Та думаю, то візьму ще й той кусочок. Чи так підсмажити, та, чи, ну, Чи просто, може, в духовці зробити. Подивлюся. <laughs> Оце таке. Більш нема нічого, дівчатка, нового, хлопці. Чесно, от так проходять у мене дні, що немає вам чого і показати. І, якщо чесно, я сьогодні така була погода, що я ж кажу, і сонечко, і все, але я їздила, считай, туди і назад. Воно так прийшлося, ну як, мені на два автобуси треба було сідати, бо в такому місці, де вони мені там назначили, воно так, знаєте, приїжджає машина, він привіз, людей багатенько, ви знаєте, приходили. Я ні з ким не розмовляла, просто кожен стояв там, хто в телефоні, хтось спілкувався, бо ходили, ну, ходять кожних вихідних брати. Ну, там люди брали так і по 3 кілограми, і все. Ну, у кого, може, сім'я, знаєте, то ті брали. Один такий у віці такий чоловік, я не знаю, годів, мабуть, 65, так той м'ясної грудинки, не знаю, кілограма 4, напевно, взяв, ну, багато. Такий пакет дуже такий великий, в одно замовлення вони складають або зразу, або ти приходиш там вибираєш. Ну, вибирати, я вам скажу, вже воно так перебране, але всі шматочки були такі всі гарні, то, ну, люди приходять і беруть. Оце щось таке побачила. Хотіла, там був такий поряд, можна було в парк піти, але я вже ж з цим пакетом, воно тяжко, думаю, та ні, вже нікуди не піду. Та тим паче вже і хмарки появилися. Думаю, ні, не буду. І морозець. Думаю, на наступні вихідні обіцяють сонечко. От ми з вами і погуляємо. Настенька сьогодні теж працює. Ось відпрацює, так що ми ще з нею поспілкуємося сьогодні. Так що <laughs> ось такий у мене вихідний. Всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!